Я в гостях сьогодні в Ольги. Ольга живе в Португалії.
Да, в Португалії живу.
Ти як вже й португалка.
Ну, ні, португалкою я ніколи не стану.
І сьогодні Ольга, Оленька, можна так називати?
На жаль. Можна назвати.
Я хочу, щоб ти трошечки нас познайомила з Португалією, з Лісабоном. Для мене це все загадка.
З радістю.
Ти знаєш, я навіть живу в Нідерландах, і пабліки в мене просто заходиш в Інстаграм, і там все про Лісабон. От мені подобається, я, знаєш, тако, мені дуже сильно подобається.
Мені теж і все розкажу. <laughs>
Давай десь підемо, бо це я бачу, знаєш, реально туристичне місто. Тут така шикарна панорама, і туристики прям лізуть в кадр. Давай кудись.
Зараз ще подивимось на 28-й трамвайчик.
Це що то щось.
Це місцева така штука місцева. Кажу, 28 трамвайчик.
28 трамвай.
Так, погнали.
Погнали. Що таке Португалія? Хочеться почути від тебе твою історію.
Ой, з радістю поділюсь. Щодо моєї власної історії, я з Донецька. У 2014-му я переїхала до Запоріжжя, але в окупованому Донецьку ще побула 3 місяці, тому у 22-му не повторила цю помилку і виїхала одразу 24 лютого. А я, ну, так думала, що може таке бути, була навіть, ну, в якоюсь мірою впевнена, але не хотілося вірити до останнього. Тобто я готувалась, але не виїхала заздалегідь, тому що все ж таки сподівалася, що нічого не буде, і це там просто чутки, все буде добре. Тому 24-го я була вже готова, коли все почалось, я сіла в машину, взяла свою подругу, собак, мою та її собаку, у мене тоді ще кіт був, і ми поїхали. Куди поїхали, це взагалі ми самі не знали куди. Спочатку думали в Черкаси, потім Хмельницький, потім зрозуміли, що тривоги по всій Україні, та вирішили виїздити за кордон.
На той момент моя мама, яка живе у Туреччині, вона була у Польщі. Я така думаю, о, гарна ідея, поїду до мами в Польщу.
Польщу. <clears throat> Так багато людей зробило.
Так багато людей <laughs> зробила. От. А мама там була, ну, чисто випадково, там раз у житті вона там щось поїхала до Польщі, просто там подивитися, що до чого. І от якраз у цей час там опинилась. Це була велика помилка, звісно, що, тому що це вже було 25-те, ми вже добу кружляли по всій Україні. От, і черга була просто неймовірна, я просто засипала на кожному там метрі. А тоді ми зрозуміли, що до Польщі ми не проїдемо, тому що там, ну, черга була 22 кілометри. І 2 кілометри я проїхала за 12 годин. Тобто я розуміла, що ще 20 з такими темпами, ну, я просто там і помру на тому кордоні. І ми вирішили спробувати Угорщину. Це була гарна ідея. Ми проїхали буквально за там півгодини. Ми вже були в Угорщині і просто забронювали перший готель, який був доступний на той момент. Це було ще 2,5 години від кордону. А так ми місяць пожили в Угорщині, моя подруга поїхала до Німеччини, я там лишилась. От, і люди, які нам дали це житло, вони насправді досі наші друзі, ну, такі дуже добрі люди. От, я пожила трошки в Угорщині, стикнулася з тим, що це було село, звісно, стикнулася з тим, що дуже важко спілкуватись, тому що в угорських селах ніхто не розуміє англійською, просто не слова. А венгерська дуже важка, вона взагалі не зрозуміла там ні інтуїтивно, ніяк. От. Але я жила на кордоні зі Словаччиною та туди їздила до магазину. І зрозуміла, що Словаччина мені трошки ближче по духу. І в Словаччині на той момент, не знаю, як зараз, може досі працює, є програма для українців, коли держава покриває житло. Тобто нам надали будинок, ти житло шукаєш сам, але коли ти його знаходиш, на кожну людину 300 євро покриває держава.
Угу.
І при тому, що в Словаччині ціни на житло, ну, в принципі, не неймовірні, тобто 300 євро на людину – це там 600 на двох, і це можна зняти квартиру, в принципі, нормально. А ми взяли дом, я жила зі своїми знайомими, зі своїми колегами, допомогла їм теж виїхати на той момент. І ми пожили якийсь час в домі в селі в Словаччині.
От, що я хочу сказати? Якщо розповідати про Словаччину, це, ну, мені здається, дуже гарний вибір для українців, тому що Польща – це популярний напрям. Я чула, що місцеві не дуже гарно ставляться, ну, бувають різні ситуації.
Поляки.
Так, я чула таке від своїх знайомих, але, ну, може, то від людини залежить, важко сказати.
Угу.
А в Словаччині такого немає. Дуже приємні люди, дуже мені там подобалось. Молодь вся знає англійську. Словацька не важка, тобто я почала її вчити, і я десь за місяць вже там розмовляла з людьми на вулиці. Там, за місяць, так.
За місяць.
Тому що мова дуже схожа, вона мені навіть здалась легша, ніж польська. І, ну, реально просто, типу, правила такі схожі трошки з англійською, а слова схожі з українською.
Якщо порівнювати Україну до воєнного часу і Словаччину, розрив великий чи невеликий?
Для мене так, тому що в Україні я жила, ну, Донецьк, це зрозуміло, там мегаполіс, Запоріжжя трохи менше місто, але дуже теж розвинене насправді.
Угу.
І також я проводила час по роботі, їздила у Харків та Київ. Тому якщо порівнювати ці міста з просто неймовірним ритмом, то Словаччина, в неї насправді великі міста, такі прям великі-великі, це Кошице і Братислава, і все насправді. А все інше – це просто села, в яких іноді здається, що люди не живуть, тому що ти проїжджаєш села, і ти не бачиш взагалі нікого, ніхто нічого не робить там на дворі, ну взагалі. І все чисто, все красиво, але нікого немає. Мені дуже хотілося на той момент переїхати в місто побільше, ніж село, і ми зробили це, але ситуація не змінилась. Тобто це місто, в якому теж нічого не відбувається. І ти такий... Тобто в мене, ну, таке розваги було гуляти з собакою, і іноді зустрічати інших людей з собакою, хоч якась можливість поспілкуватися з іншими людьми. Ну, тобто, може, я там замало прожила, але, не знаю, ну, мені було трошки...
Українців там багато було?
Ні, насправді не дуже багато. Я зрозуміла, що треба їхати. Куди їхати, я не знала, але на той момент в мене вже був мій автобудиночок. Я його купила через півроку після початку повномасштабної, тому що зрозуміла, що що я йду по тому ж самому принципу.
Угу.
Переїхала з Донецька до Запоріжжя, щоб ближче, переїхала з України до Словаччини, щоб знову близько до України. Але де я хочу жити, ну, в Україні, звісно, в українському Донецьку. <laughs> От така відповідь. Куди їхати далі, я не знала.
Подумала, подумала, у мене мій керівник, на кого я працюю, він переїхав десь півроку як в Лісабон. А от я думала, може поїхати до мами в Туреччину, але, ну, мені не дуже подобаються турецькі люди, скажу чесно. Ну, так, мені важкувато там було б адаптуватися. Ну, тобто країна класна, але є питаннячка. От, і тут якраз мій керівник пропонує мені відрядження на 3 тижні до Лісабону. А я вже сижу на чемоданах <laughs> і планую їхати в Туреччину.
Угу.
Я така кажу: напевно, це буде не відрядження, напевно, я переїжджаю. По-перше, мені було дуже цікаво протестувати свій автобудинок і себе. От в цій ситуації, коли я збираю всі свої манатки, які я за рік накопичила, та просто їду 3000 кілометрів. Мені прям було цікаво, як це буде для мене, наскільки це взагалі ну, випробування таке. І це було неймовірно, мені дуже сподобалось. Я зрозуміла, що я так, знаєш, відчула себе більш вільною, ніж раніше. З приводу документів, так, у всіх по-різному, але є плюс, що ти можеш це оформити, навіть не знаходячись у Португалії. Так, ти просто подаєш онлайн заявку і все. Ніхто не перевіряє, тут ти, не тут, <laughs> що там з тобою.
Навіть так.
Да. Це ще один плюс, як на мене, Португалії, це те, що ти відчуваєш себе, ну, просто реально, по-перше, безпечно, тому що Україна на четвертому місці по безпеці. Багато людей просто...
В Європі.
Так, ні, в світі.
Четверте місце по безпеці Португалія.
Так.
Я цього не знав інформації. Дивись, Лісабон. Ти живеш в Лісабоні.
Так, я живу в Лісабоні. Знов таки, це був вибір по роботі. Я аналізувала і думала, куди б я переїхала, якби мені не потрібно було жити в Лісабоні. Напевно, що нікуди. <laughs> Так, мені дуже подобається.
Навіть так.
Єдиний мінус, який, напевно, що я бачу в Лісабоні, це паркування.
Паркування. Ну в тебе великий будинок, і про це ми трошечки потім.
Навіть не в будинку річ, на робочій машині своїй мені теж важкувато паркуватись, тому що, ну, реально тут,
Угу. Дивись, скільки коштує парковка в Лісабоні?
ну, дивись, залежить від місцевості, де ти ставиш, але зазвичай там, ну, наприклад, 3 євро – це там пару годин.
В Нідерландах парковка коштує набагато більше, і тобі просто фізично нема де припаркувати машину.
Безкоштовні тут парковки тільки після 7 вечора та до 9 ранку.
Угу.
Всі, насправді, всі платні паркування, вони стають безкоштовними на ніч і на вихідні.
Угу. Навіть так.
Тобто от зараз я поставила свою машину, це мені безкоштовно, тому що на вихідні всі парковки, ну, так, на вихідні всі парковки безкоштовні.
І які треба документи для того, щоб зняти квартиру? Як цей процес відбувається в Португалії, тут в Лісабоні саме?
Так, дивись. Якщо ми кажемо про квартиру, не кімнату, то це, ну, зараз, напевно, що від 800 доларів.
Да, квартиру.
Я знімаю за 700, але я думаю, що, ну, такий варіант вже не знайдеш. 800-900, десь так, від, і до 22 тисяч євро. Цей місцевий сайт називається Idealista. Все житло, вся нерухомість, взагалі оренда, продаж, все-все-все. Якщо воно потрапило на цей сайт, то з документами, ну, зі всіма штуками все в порядку.
Угу.
Оце, ну, наприклад, для мене дуже важлива історія, тому що, ну, ми знаємо, в Україні там іноді можуть там якийсь скам.
В Україні дуже часто кидали на квартири. Дуже часто.
Так, кидали на квартири.
Тут є таке практика?
Так, ні, тут це виключено, тому що всі документи перевіряє агентство і ось ця платформа. Тобто, ну, все, нічого. Якщо там вже ця нерухомість потрапила,
А на яких сайтах житло можна ще шукати? Які Це типа, це там є місцевий OLX якийсь, а?
Idealista. Idealista. Це основний сайт, так. Ну, це він і є.
А, це він і є, да?
Тобто є OLX, але там ніхто житло не здає, тому що це правила, взагалі, які не порушуються.
Угу.
От. І ще один такий цікавий нюанс, як на мене, це той факт, що комісію сплачує той, хто здає в оренду або продає. Тобто це не так, як у нас, коли ти платиш за перший місяць, другий місяць, третій місяць, зверху комісія ріелтора і ще на чай.
Ну-ну-ну-ну.
<laughs> Тут такого немає. А ти домовляєшся з орендодавцем, і ти сплачуєш перший місяць, і далі вже які умови цієї конкретної якоїсь квартири. Тобто це може бути, ну, загалом це 2 місяці, іноді просять там 3-4 місяці наперед, так буває. Особливо так буває, якщо немає документів. Зараз я розкажу, яких. Потрібно перше, це Тимчасовий захист, про який я казала, його можна отримати дуже легко, тебе ніхто не викликає, нікуди йти не треба, просто ти його отримав на пошту, все. Да, і ще, якщо ти довго не отримуєш, можна їх на пошті писати там питання, вони можуть трошки прискорити. Далі зазвичай просять справку про доходи за останній там хоча б рік, для того, щоб, ну, впевнити, що ти можеш платити за квартиру. І іноді ще потрібен поручитель.
Я зрозумів, це особа, яка підтверджує твої.
Так.
Да, це може бути португалець
Це може бути хто завгодно насправді.
або європейць. Там є, здається, з європейським паспортом.
Хто завгодно це може бути, це як домовитись.
Бачиш, цікаве питання чисто тако для себе. Комунальний інтернет скільки тут коштує?
А інтернет за домашній я плачу 50 євро на місяць, за мобільний ще 11, але в мене там не безлім, безлім буде там десь 30 євро коштувати. Я вже думаю перейти, тому що в мене був український Водафон, але зараз щось він трохи став лажати. От. І що? Комунальні взимку десь 150-200 євро, а влітку десь до 100, десь так.
Тут це мрія про життя.
Да.
В тебе шикарний бус, собака, і ти подорожуєш, я розумію.
Ну, я зараз подорожую по Португалії, тому що в мене не вистачає часу кудись далі їхати, але так, подорожую по Португалії.
З чого це почалося, купить бусик? Ну, ти казала, да, ти казала, що.
Почалось так. Почалось з того, що я втратила відчуття дому, тому що я двічі екстрено переїхала, і мені стало важко десь кидати кості.
Угу.
<laughs> Ну, типу, мені стало трошки незрозуміло, де мені вибудовувати моє життя. А для мене дім – це таке щось сакральне, це дуже важлива річ для мене. І я вирішила, що буде круто, якщо в мене буде дім, який я завжди можу забрати з собою майже з будь-якої точки, на відміну від квартири у Донецьку, наприклад. От. І тепер ментально це мій дім.
Ну, у тебе так по-уютному, тако заходиш тут.
Так, я тут дуже люблю проводити час.
Я дивився ці прикольні відоси, я раджу зайти, підписатися. Такий дуже-дуже дуже легкий канал. Дивишся на те життя, дивишся на Португалію. І взагалі, ми зараз приїхали в таке прикольне місто, багато людей, бачу, просто приїжджають, ніхто там не купається. І такі один на один.
Так, тут трохи небезпечно зараз купатись, тому що вітер і скелі, але Так, подивитись можна.
Ну да, бо. Ти приїжджаєш і просто отак от, фух, момент, такий там 30 хвилин, ти живеш ці 30 хвилин, ти не думаєш ні про що.
Так, і просто так. Так.
І хто сюди приїжджав в Португалію, я привіз свою цю діаспору херсонську, вони приїхали і просто там на мисі Рогу, вони застили. Отак, все. І кожен в якихось своїх отаких, знаєш, думках, переживаннях, в якомусь. Що для тебе Португалія в плані цього відпочинку і життя?
А це рай, я б так сказала.
Це так.
Так, це так. І це круто. Мені дуже подобається і проводити час у своїй квартирці малесенькій такий в Лісабоні з видом на річку. І виїхати на вихідні, отак просто переночувати десь біля океану. Останнім часом мені дуже подобається, тут є річка Зезере. Вона дуже тепла та тиха. Там можна поплавати. Я завжди обираю якісь безлюдні місця. Це куди б ти не приїхав, ти просто відчуваєш цей вітер, цю атмосферу, ці люди. Тобто я просто там, наприклад, якщо я знаю, як от просто знаю, що якщо зараз в мене щось трапиться, не знаю, там ми тут застрягнемо, в мене скінчиться бензин, в мене там проб'є колесо. Я знаю, що я підійду от до цих людей, і вони мені допоможуть. І це відчуття того, що ти реально в безпеці, і ти в місці, де, ну, мене часто питають, чи не боюсь я сама подорожувати. Ні, не боюсь. Реально не боюсь, мені дуже прикольно. І я просто переключаюсь взагалі в таких місцях, ну, реально по кайфу. Якщо в мене був трошки більше автобудинок, я брала з собою друзів на ночівлю, але так як в мене одне ліжко, я можу брати тільки дівчат. От, іноді я це роблю, але здебільшого просто сама приїжджаю.
Що тут є в цьому автобудинку? Це, я так розумію, перероблений, да? Він вже, він спочатку це грузовий був.
Так. Я його так, грузопасажирський був, я його таким і купила, купувала його у Львові у 22-му. І так, він такий був.
Скільки така машина коштує?
Я його купила за 19 тисяч доларів. І насправді я розуміла, що може він там не супер якийсь там зручний, але більше грошей витрачати на свою першу автівку такого плану мені було, ну, стрьомно, скажу чесно, тому що я не знала, сподобається мені, не сподобається, взагалі, як воно все буде. Подобається. І я дивилась оренду, я думала спочатку, ну, так спробувати, подивитись, але я розуміла, що я за оренду сплачу десь, ну, 1,5-2 тисячі доларів за тиждень і нічого не зрозумію.
Угу.
І я така думаю, блін, ну я ці кошти краще вже там своє авто вже можу інвестувати. І так, це було круто. Що в мене є? В мене є душ. До речі, я їм не дуже часто користуюсь, тому що якщо я зупиняюсь в кемпінгах, там є душ, а тут треба водичку заповнювати, тому так трошки економимо іноді.
Угу.
От, але теж дуже зручно, що є така опція. Є кухня. У мене Балон з газом на 10 літрів, тому вистачає з головою. А до того ж, в мене є невеличкий мангал, тому я знаю, що в Португалії заборонено відкрите вогнище, але нагадую, <laughs> тут ніхто нічого не питає. Ну, тобто в мангалі я там обережненько роблю, це може там трошки протизаконно, я знаю, але користуюсь цим. От, потім в мене є просто кран, де можна помити посуд, там набрати водички, щоб лапки помити, якщо треба. Є склад речей, куди я там, у мене тут і посуд, і всякі смаколики, і одяг, там все насправді.
Ну да, тут все так є.
Невеличкий холодильник. Додатково в мене є акумулятор та інвертор, тобто в мене є 220, коли навіть машина не заведена. От. І так, от іноді, коли я втомлююсь, у мене дуже така, ну, можна сказати, стресова робота, тому що багато різних задач. Коли я втомлююсь, я просто виїжджаю кудись і можу там тиждень, наприклад, пожити і працювати віддалено зі свого будиночку.
Ти як дівчина, тобі важко водити таку тачку? Ну, типа, вона. Я вчора на Віто сів, я не їздив на Віто, навірно, роки 3. І з непривички я не чую габаритів його, що воно, що це таке.
Знаєш, в такі моменти хочеться спитати, як стать <laughs> допомагає водити машину.
Це взагалі ніяк.
Типу.
Це знаєш, ну це типа, ні, це ну це. Якщо в людини є шлях, вона пройшла його, неважливо, яка стать. Бо може, знаєш, якщо там кажуть, що хлопці краще водять, чим дівчата, це все відносно.
Ну так.
Є дівчата, які я просто дивився, там ас, там за рулем просто ас.
Правда.
І я бачив хлопців, яких ти тако сідаєш, думаєш, де там ікона в той машині, де там Богу помолитися можна, щоб ми доїхали. Таке також є. Це.
Так. А спочатку було трошки незвично, тому що реально габарити величенькі, скажімо так. Але я звикла, ну, в мене взагалі щодо кермування були свої теж правила. Я намагалась одразу привчати себе все робити правильно та там не стресувати і так далі. Тому у мене навіть вже там на рівні підсвідомості я знаю, там, що треба робити, що не треба. Я не дуже в цих питаннях ризикована, тобто я намагаюся обережно все робити. Ну, проблеми, які були, це одного разу я застрягла на пляжі, от, трошки забурилась, мене там витягли.
Угу.
І насправді все. Типу, нормально. Якщо нікуди не поспішати, а на цій автівці ти просто не можеш поспішати, тому що якщо ти їдеш по трасі, я там їду, ну, максимум 160-170, це максимум, так, взагалі десь 120.
От. Нормально, але от по такій дорозі, по місту, ти на неї, ну, дуже не розженешся, тому що собака, який вже такий, він звик до подорожі, він, <laughs> я іноді дивлюсь так периферичним зором, він так, знаєш, балансує, типу, бачиш, він вже знає, де буде там, якщо бачиш, що я повертаю, він такий отак.
Ну, він тебе дуже розумний собака, він зразу так.
Так. І він такий отак раз до сидіння і лапками отак балансує, щоб <laughs> не впасти. І я розумію, що я не можу там дуже якось повертати, тому що я собака. Плюс є речі, і вони їздять по салону, типу, як ти там не закріплюю, все одно я дуже там швидко не розганяюсь в місті, тому нормально, до всього звикаєш. Мені подобається, прям заходить. Єдине от мінус, що в Лісабоні я не можу заїхати у підземні паркінги, тому що вони дуже-дуже низькі.
Ну да, бо він високий. А твої плани, чесно кажучи, ти проїхала, ти побачила Португалію. Твої плани залишатися тут чи кудись далі їхати? Як?
Поки що так. Тобто мені, ну, по-перше, тут моя робота, і я від неї реально кайфую, тобто я не планую змінювати свою роботу найближчим часом. Тому так, я поки що тут лишаюсь. І ще я зараз хочу запустити невеличкий проєкт, знаєш, по типу, як був «Ревізор» в Україні з Ольгою Фреймут.
Угу.
Я хочу таке зробити про кемпінги та парковки, тому що дуже багато питань насправді у мене. Тобто є додаток, де я дивлюсь, де можна запаркуватись, але там зазвичай дуже мало фото і дуже мало якихось коментарів, тобто ти не розумієш, куди ти їдеш. І коли ти приїжджаєш, ти такий, ні, ну прикольно, але там, наприклад, не дуже гарний вид, чи там немає там якихось там душу, чи там ще чогось. І ти вже приїхав, в тебе, наприклад, немає часу там змінювати локацію, ти такий, ну окей, типу, буду лишатись тут. І я хочу прям зробити по всій Португалії огляд всього, що є, для того, щоб люди розуміли, чого де очікувати.
TikTok, YouTube.
Ну, поки що Інстаграм, Тікток і в своєму каналі буду постити прям посилання.
Ну це круто, це взагалі. Я б ту Португалію, коли ти показуєш, я по три рази дивлюся. Так от дивишся вікно, там дощ іде, ні, лучше сюди подивлюся.
Дякую. <laughs> Да-да-да.
В принципі, дуже тобі дякую. Підемо ще океан дивитися. Ми розказали, я думаю, все, що могли розказати. Прикольно, прикольно, і попадаєш сюди, якийсь, я не знаю, хочеться просто остатися на. Щоб воно тут роки три твоїх пройшло в моменті, в такому моменті, і там вже через 3 роки піти на роботу.
Так. Реально, реально так і є.
Отакий момент тут є, ти чувствую щось.
Я от хочу теж порівняти зі Словаччиною. Там є, якось він називається, Татри, от, Татри.
Татри, так є.
Дуже там гарно, реально, мені дуже сподобалось, я на кемпері там була, але тоді ще там активно не вела свої соцмережі, тому там, ну, прям контенту про це немає. Але я пам'ятаю, що коли я жила в Словаччині, я постійно кудись їздила. І я за цей рік десь, якщо не помиляюсь, 10 країн відвідала. Я була в Парижі на Новий рік, поїхала, була в Австрії, Німеччина, ну, тобто Чехія. Я реально постійно десь їздила. Я була то в Україні, то на кордоні проходила ці кордони там 300 років. Тобто я постійно була в русі, я практично не знаходилась у тому домі, який нам надали. Коли я приїхала сюди, я виїхала звідси за 1,5 року 3 рази. Один раз на Мадейру з мамою на 3 дні, один раз в Берлін на 10 днів по роботі, і один раз я оформила собі другий загранпаспорт в Мадриді, тобто Іспанія. Все, <laughs> мене просто не тягне більше нікуди. І мене часто там і підписники кудись кличуть, там і Іспанія, Італія, Амстердам той самий. Я така, ну класно, цікаво, але я ще тут не все зробила, не все побачила.
Ще тут так, тут просто в моменті я дивлюся зараз на тебе, на хвилі, і так кайфово, знаєш?
Да.
Типа, отак все, воно тут кайфово.
Реально, реально.
Коротше, був такий випуск, що вам хочеться сказати, живіть те життя, поки воно є. Приїжджайте на океан, дивіться на океан.
Оля.
Я пам'ятаю, як тебе звати, що ти скажеш?
Ой, я скажу, що Португалія, я бажаю всім тут хоча б побувати.
Просто побажання отакого.
А я от пам'ятаю, що я сама, коли сюди приїхала тільки там на тиждень, я зрозуміла, що я б хотіла тут жити. І от якщо ви побуваєте, ви зрозумієте, що, ну, тут просто життя. Тут просто життя і тут офігенно.
Отако. Передавайте батькам привіт. Як я завжди кажу, ми підемо дивитися океан, бо в Да, все, дай Боже здоров'я.
Ми підемо.
Пока.